Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Новітня історія, події і постаті. Україна – шлях до незалежності». Новітній період розпочався на початку ХХ століття, триває досі. У цей час з'явилися телевізор, персональний комп'ютер, інтернет, мобільний телефон, що є просто незамінними сьогодні. Також в цей період розпочалося освоєння космосу. Зокрема, український конструктор Сергій Корольов успішно вивів на орбіту Землі штучний супутник і відправив космонавта до відкритого космосу. Американець українського походження Стів Возняк став одним із засновників технологічного бренду Apple, що є чи не найвідомішим у світі. Та новітній період – це не лише час стрімкого науково-технічного злету. Людство зазнало багато втрат – епідемії, революції та дві світові війни. А що відбувалося в Україні впродовж новітньої історії? Протягом 1917-1921 років тривала Українська революція. На наших землях, що були підконтрольні Австро-Угорській та Російській імперіям, постали Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка, які 22 січня 1919 року об'єдналися в єдину державу УНР. Однак зберегти незалежність тоді не вдалося. У 20-30-х роках ХХ століття українські землі входили до складу Радянського Союзу, Польщі, Румунії та Чехословаччини. У 1932-33 роках комуністична влада СРСР на чолі із Сталіним організували голодомор, геноцид українського народу. У селяни вилучали зерно та інші їстівні припаси. У роки Другої світової війни 1939-45 років українці чинили опір німецьким загарбникам та боролися за українську державність. Наші землі були повністю звільнені з-під нацистської окупації у жовтні 1944 року, але тоді Україна не здобула незалежності. В наступні повоєнні роки усі землі України опинилися в складі однієї держави – СРСР. Здобути незалежність вдалося, коли радянська влада ослабла. Це сталося 24 серпня 1991 року. Невдовзі 1 грудня відбувся всеукраїнський референдум, на якому українці підтвердили своє прагнення жити в незалежній державі. А 28 червня 1996 року було затверджено Конституцію України.
За роки незалежності змінилося шість президентів, відбулося дві революції, та незмінним залишилося одне – це прагнення бути вільними. У 2014 році сусідня Росія анексувала Крим та розпочала воєнні дії з метою захоплення земель на сході України. А у лютому 2022 року та ж Росія здійснила широкомасштабний наступ на українські землі. Завданням номер один для України є повернення територіальної цілісності та здобуття перемоги у цій війні.